Вдягнула свої підбори для того, щоб на, на них стати. У мене ця стопа регулюється саме кнопкою. Я маю вгадати все, щоб на них було комфортно.
тридцятитрьохрічна Карина з Одеси почувається на підборах легко і впевнено. Хоча ще п'ять років тому це здавалося для жінки неймовірним. Тоді лікарі ампутували їй ліву ногу. Все через вроджену спинномозгову грижу, яка почала прогресувати. Але після тривалої реабілітації Карина знайшла нове покликання – бальні танці.
Тоді був шок і, і різні такі емоції. І я коли дізналася, куди діють ці частини тіла, які ампутовані у людей, тому що це там багато проводять таких операцій в Сітенка. І я йому казала, типу, йдіть, заберіть мою ногу, давайте прошиємо, що ви її кинули поряд з чужими ногами та руками, вона там лежить, а я тут сиджу.
За чотири роки кар'єри танцюристки Карина вже встигла стати рекордсменкою України як перша жінка, яка танцює латиноамериканські танці на протезі. Також вона брала участь у проєктах «Танці з зірками» та «Україна неймовірних людей».
Empty spaces, what are we living for? Abounded places, I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for?
А минулого року Карина навіть виступила на Євробаченні у Ліверпулі.
Танець, який поставили ліверпульські хореографи. В мене був лондонський партнер, мені за десь півтори тижні скинули це відео, задали питання, зможу я чи ні. Я сказала окей, питання тренування. Я тут вдома в Одесі почала вивчати кроки більш-менш. Приїхала безпосередньо туди, ми кілька разів прогнали і все.
Окрім танців, Карина активно займається веслуванням на байдарках і готується до змагань. Каже, усі нагороди присвячує своїй доньці, адже саме вона не дала їй здатися після важкої операції та повернутися до нормального життя. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.